Всім привіт, козаки та козачки! Сьогодні я вам хочу розповісти про проект Sender Wallet, як отримати в ньому дроп, які активності потрібно робити і як їх робити. Sender Wallet – це веб три гаманець по типу MetaMask, Trust Wallet та інших. Цей проект має чотири цілих п'ять десятих мільйонів доларів інвестицій від от таких ось фондів, і головний інвестор в цьому проекті – це Binance Labs. І, як ви знаєте, усі проекти, в які інвестує Binance Labs, лістяться на самому Binance і показують дуже непогані ікси, і на цьому можна непогано заробити. Майже дев'ять місяців тому проект у своєму твіттері написав, що буде дроп, і ось ви бачите на своїх екранах головні критерії, які вони вказали ще дев'ять місяців тому. Не так давно вони випустили свою веб-версію гаманця і викатили ось такі нові квести, де ми будемо збирати бали, які, скоріш за все, конвертуються потім у токен проекту. Квести тут дуже легкі, взаємодія з Твіттером. Вам потрібно робити пости, і в залежності від переглядів, лайків, відповідей і цитат, репостів, вам нараховується якась кількість балів. Також можна заходити кожен день у, на цей проект і робити чекін, за що ви будете отримувати п'ятдесят балів кожен день. Також можна використовувати ваше реферальне посилання, і ви будете мати п'ять відсотків від усіх балів, заробленими вашими рефами. Про airdrop у цьому проєкті я писав в своєму телеграм-каналі ще восьмого листопада. В каналі ви можете знайти гайди по цьому проєкту і по багатьом іншим проєктам. Посилання буде в описі під цим відео. І так, якщо з соціальними активностями за поінти все дуже зрозуміло і легко, то як же проявляти маленький актив у самому гаманці і попасти під ось цей перший критерій, який був оголошений дев'ять місяців тому? Перше, що нам потрібно, це скачати сам Sender Wallet. Можна скачати в Chrome або скачати в Apple Store або Google Store на телефон. Після того, як ви скачаєте цей гаманець, вам потрібно буде створити новий гаманець і зберегти вашу сід-фразу, яка буде створена з дванадцяти рандомних слів. Це обов'язково. Ця фраза – це ваш ключ до гаманця. Якщо навіть ви загубите пароль, але у вас буде ці дванадцять слів, то ви зможете отримати доступ до своїх коштів, до свого гаманця. Для цього вам потрібно буде закинути трошки грошей на комісію у цей гаманець на мережі near, тому рекомендую закидувати саме near сюди. Купити його можна на будь-яких великих біржах. Вистачить нам тут п'ять-десять доларів для всіх цих активностей. Купляєте на Binance, наприклад, як це зробив я, і відправляєте на цей гаманець. Ось ваша адреса гаманця, на яку потрібно відправити near. Після того, як ваші кошти прийшли на гаманець, вам потрібно буде зробити декілька транзакцій в гаманці, щоб показати, що ви активний користувач. Наприклад, ми натискаємо на Swap, і тут нам потрібно буде свапнути наш near на якусь будь-яку монету, яка є тут в списку. Наприклад, це буде U S D T.
Обираємо увесь і робимо легенький свап, підтверджуючи цю транзакцію. Після того, як ви свапнули near на U S D T, робимо зворотній свап, свапаємо U S D T на near. Ось тут ми обираємо U S D T і тут знизу обираємо near. І все так само максимум, і натискаємо свап і підтверджуємо його. Після того, як ви зробили свап, можемо зробити ще одну активність, це стейкінг. Проекти дуже цінують цю активність, тому вона буде не зайвою. Натискаємо на стейкінг, тут ми обираємо максимальну суму near, яка у нас є. Тут ми обираємо валідатора, якому ми довіряємо наш near. Ну, тут можна обирати будь-який, я, наприклад, оберу перший і натискаємо стейк. Також підтверджуємо транзакцію, і наші кошти уходять в стейкінг, де вони будуть заробляти нам якийсь маленький відсоток, і таким чином ми будемо показувати проекту, що ми активний юзер їхнього гаманця. Такі активності потрібно повторювати кожен місяць. Ви можете закидати сюди near, зробити свап, і потім цей же near вивести назад там, на Binance, чи звідки ви його відправляли. Також можна використовувати токен Sweet, якщо ви колись давно фармили ці токени, вони повинні у вас розлочуватися поступово, і ви можете зайти на свій гаманець Sweet і скинути свої токени сюди, і тут їх продати, обміняти на U S D T, на near і далі вивести. Зараз я покажу, як це зробити. Заходите в свій гаманець Sweet, натискаєте трансфер, потім токен Sweet, і тут вставляєте свою адресу з гаманця Sender. Після чого натискаєте Continue, натискаєте Max і підтверджуєте транзакцію по виводу. Ваші токени прийдуть на гаманець Sweet через деякий час, і ви зможете їх там обміняти на near або на щось інше. Пройшло декілька хвилин, і токен Sweet з'явився в мене на гаманці Sender. Тепер я його можу свапнути, наприклад, на near. Натискаємо Swap, тут зверху ми обираємо наш токен Sweet, після чого натискаємо максимум. Тут ми обираємо монету, на яку ми хочемо свапнути, в мене буде це near. І натискаємо Swap. Підтверджуємо, і все, токени Sweet свапнулись на near. Після чого можна near вивести на будь-яку біржу, там продати і звідти вже з пі ту пі вивести на карту. Це були всі активності, які нам потрібно зробити в гаманці Sender для того, щоб отримати airdrop від цього проекту. Всі актуальні оновлення гаманця Sender та дії, які потрібні для airdrop, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, і також ви там можете знайти дуже багато інших проєктів, які повинні роздати свій airdrop, і детальні інструкції, як його отримати. Всім гарного дня!